Привіт! Сьогоднішня тема називається «Виявлення свого призначення». В кінці буде ясно, чому називається ця тема, тому що я якби її вже розкриття саме цієї теми буде в кінці через призму тих ракурсів, які я буду показувати зараз тут на макеті. Будемо ми говорити про людину та про її призначення. У людини, як відомо, є тіло. Я намалюю її тіло, ніби. Коротше. Вийшов страус. Але добре, у людини є тіло, і, по суті, це тіло виконує таку, якби, виконує якусь певну функцію. Воно рухається, воно щось робить, щось йому скажуть, воно те і робить. Ось це тіло. Також, коли ми дивимося на людину, ми можемо її, якби якесь враження в нас може бути відносно її тіла. От, чи вона гарна, ми подивимося на неї, на її тіло, чи вона не гарна, якщо ми на неї подивимося. Ось. Тобто тіло – це така фізична оболонка людини, яку можна пощупати. От. Це, по суті, якщо не думати про щось інше, то можна якби усвідомлювати людину як тільки її тіло, і все, більше нічого немає. Але є ще, крім тіла, є ще свідомість. Свідомість – це така штука, по суті, тіло може бути як виконавець, а свідомість може говорити тілу, що робити і куди йти, і як рухатися. От. Через то в нашій голові постійно ось ці думки, які диктуються свідомістю, вона каже нашому тілу, куди йти, що робити, куди забігти, що подивитися, що перевірити, до якої години встигнути, куди треба йти, а на що туди треба йти, маємо весь час спішити, до того зайти, до того не зайти. І ось свідомість, вона це все каже, тіло це все робить, ось, і така відбувається повна ідилія і повна боротьба, яка відбувається кожного дня, кожної хвилини, кожного року. Боротьба свідомості і тіла, і боротьба свідомості з тілом взагалі у взаємодії з цим світом. Ось. І це все воно може продовжуватися до безкінечності. Да? От. Але є ще третя річ. Третя річ – це називається душа.
По суті, душа, вона може зупинити, призупинити ось думки ось цієї свідомості. Да? І душа може взагалі сказати, що ось це все, що було, це все не є моє покликання, кудись бігти, кудись йти, кудись піти вчитися, кудись піти працювати. Душа каже моя, що моє, допустимо, призначення бути вчителем. Або душа мені каже, що моє призначення бути митцем чи художником. І ось тоді ось це все воно не має значення. Тоді людина виявляє справжнє, реально своє призначення. Це можуть не зрозуміти, це може бути важко зрозуміти, або взагалі декому неможливо буде зрозуміти. Дехто це може зрозуміти за один день, дехто може зрозуміти це за пару років. От, але є ось три такі якби аспекти людини. Це тіло, яке можна, не знаю, потрогати, побачити, свідомість, яка диктує, що тіло робити, і душа, яка каже, яке в нас взагалі, як в людини, є прагнення, і на що нам це прагнення. І, в принципі, ось душа, вона і є виявленням свого призначення, коли ти не мусиш щось робити, а коли ти хочеш щось робити, до чого в тебе душа лежить. Ось. І це є, якби, це є призначення людини слідувати поклику своєї душі. Да. І тоді, коли, в принципі, якщо знайти своє призначення, тоді і вже і світ зазнає іншими красками, і не треба буде дуже сильно щось робити, кудись заглядати, щось переживати, бігати, бо ти вже конкретно знаєш, що тобі приносить щастя, задоволення, яке твоє призначення і що хоче твоя душа. Можна, звісно, ще не повністю присвячувати там поклику душі всі свої ресурси, весь свій час, але можна хоча б частину якогось часу присвячувати саме своєму призначенню, щоб перебування на землі було більш змістовнішим, гармонійнішим. І я бажаю кожному знайти якесь своє призначення і знайти то, чого бажає душа.